Вітаємо на каналі TechnoGuide. Сьогодні ми зануримося у світ Realme, бренду, який за короткий час здобув визнання завдяки поєднанню стильного дизайну, передових технологій та доступних цін. Заснована 4 травня 2018 року, компанія Realme швидко стала одним із провідних виробників смартфонів, постійно оновлюючи модельний ряд і пропонуючи інноваційні рішення для своїх користувачів. Смартфони відомі своєю потужною продуктивністю, якісними камерами та тривалим часом автономної роботи. Компанія прагне забезпечити користувачів найкращими можливостями, не завдаючи шкоди їхньому бюджету. У цьому відео ми представимо вам топ-5 найкращих смартфонів Realme, які отримали круту оцінку публіки. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та перейти за посиланнями в описі для детальнішої інформації про кожну модель. На п'ятому місці нашого рейтингу розташувався Realme C75, бюджетний смартфон, який вражає своїми можливостями. Він оснащений 6.6 дюймовим LCD-дисплеєм, що забезпечує чітке та яскраве зображення. Процесор MediaTek Helio G92 Max у поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті гарантує стабільну роботу в повсякденних завданнях. До речі, також є можливість отримати додаткові 8 ГБ оперативки з вбудованого сховища. Крута опція, якщо вам знадобиться покращити потужність у програмах та іграх. Основна камера на 50 мегапікселів дозволяє робити якісні фотографії, а акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечує тривалий час автономної роботи. Зарядка здійснюється за рахунок адаптера на 45 Вт. В цілому цей смартфон є чудовим вибором для тих, хто шукає баланс між ціною та якістю. На четвертому місці нашого рейтингу розташовується Realme Note 50, бюджетна модель 2024 року, яка поєднує привабливий дизайн та вражаючі технічні характеристики. Смартфон оснащений 6,74 дюймовим IPS LCD дисплеєм з частотою оновлення 90 Гц, що забезпечує плавне та чітке зображення. Працює на базі восьмиядерного процесора Unisoc Tiger 2 612 з тактовою частотою до 1,82 ГГц, що гарантує стабільну та швидку роботу пристрою. Обсяг оперативної пам'яті становить 3 ГБ або 4 ГБ, а вбудованої 64 ГБ або 128 ГБ з можливістю розширення за допомогою карти пам'яті до 2 ТБ. Основна камера представлена 13-мегапіксельним модулем, що дозволяє робити якісні фотографії, а фронтальна камера забезпечує чіткі селфі. Ємність акумулятора складає 5000 мАч, що забезпечує тривалий час автономної роботи. Пристрій працює під управлінням Android 13 та підтримує подвійну SIM-карту, що робить його зручним для користувачів, які потребують розділення особистих та робочих контактів. На третьому місці нашого рейтингу розташувався Realme GT Neo 6S – смартфон, який поєднує в собі високу продуктивність та доступну ціну. Цей пристрій оснащений 6,7 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує плавне та яскраве зображення. Потужний процесор Snapdragon 7 Plus Gen 3 у поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті гарантує швидку роботу та багатозадачність. Основна камера на 64 мегапікселі дозволяє робити чіткі та деталізовані фотографії, а акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 80 Вт, що забезпечує швидке відновлення заряду. Цей смартфон є чудовим вибором для тих, хто шукає баланс між ціною та якістю. На другому місці нашого рейтингу розташовується Realme 13 Plus 5G – смартфон, який поєднує в собі передові технології та елегантний дизайн. Цей пристрій оснащений 6,67 дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує яскраве та плавне зображення. Потужний процесор MediaTek Dimensity 7300 енергія у поєднанні з 12 ГБ оперативної пам'яті гарантує швидку та стабільну роботу навіть у вимогливих додатках. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією зображення дозволяє робити чіткі та деталізовані фотографії. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 80 Вт, що забезпечує швидке відновлення заряду. Цей смартфон є чудовим вибором для тих, хто шукає потужний та стильний пристрій. На першому місці нашого рейтингу розташовується Realme GT 6, флагманський смартфон, який вражає своїми характеристиками та інноваційними рішеннями. Цей пристрій оснащений 6,78 дюймів AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 2780 на 1264 пікселі та частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує надзвичайно яскраве та плавне зображення. Потужний процесор Snapdragon 8s Gen 3 у поєднанні з 16 ГБ оперативної пам'яті гарантує швидку та стабільну роботу навіть у найвимогливіших задачах. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією дозволяє робити чіткі та деталізовані фотографії, а фронтальна камера на 32 мегапікселі забезпечує високоякісні селфі. Ємний акумулятор на 5500 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 120 Вт, що дозволяє швидко відновити заряд пристрою. Завдяки поєднанню передових технологій, елегантного дизайну та високої продуктивності, Realme GT 6 заслужено займає перше місце в нашому рейтингу.
На цьому ми завершуємо наш огляд ТОП-5 смартфонів Realme 2025 року. Кожна з представлених моделей демонструє прагнення компанії до впровадження інновацій та задоволення потреб користувачів. Сподіваємося, що цей рейтинг допоможе вам обрати пристрій, який найкраще відповідає вашим потребам та вподобанням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та рейтинги. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.